Увага, інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні для чого це робиться, коли це закінчиться. Скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися? що нам взагалі в цій ситуації робити? Отже, поїхали друзі зараз. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що неї нічого блін більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна терорист, вдумати ці слова? Це не, не оцею це. за терористи. Тут реально вдома це країна терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть. Просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна перепрошую, дає пізділ такій всій державі. То Паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Поймаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається 7 Прямо Прям прямо зараз в Канаді. От я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували, та пів України туди-сюди. Ну це на час. Поняли? Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль, це зробити і все. І от вони ви використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видихнути через то, що оця вся ситуація з Іраном і з uh, Ізраїлем. Зараз весь. Повітряний простір там в Ірані перекритий, і вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше. Оці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не встані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити так далі. Тобто ППО України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі. Але ППО, наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі НАТО, збільшується там зараз активно кількість допомоги, які ви посилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії. Це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції, і наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше. з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я, я співчуваюся постраждалим. Я знаю, що це жесть. Але ви маєте зрозуміти, ось, дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їм нема, що зробити. Вона, вона офіційно признає свою слабкість. Вона не, не це ракетами бомбить, яким а, ці, я не знаю, скільки літ. І ми, ми хочемо вас поражати на те, що нам треба, щоб що. Щоб що, друзі, що вони прийдуть, то ці всі ж до неміра, що ви ж дете міра. Ви думаєте, Росія прийде, така, клас. А, українці, давайте, давай, 50 кам'янець, ми зараз подружимося, поміримося. Прийдуть сюди до знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати Ты мала руба, что навоевались вообще, вы окраина России, мы вообще вас помиловали, мы вас бы би... за три дня могли взять, но не хоть понял, вот так я И как вам с ним будет жить вообще? А прийде момент, моменты они а... ну, надумают. А давайте мы с Европой на войну підем. И вот все, все, мы украинцы, а украинцы в первую линию туда на мясо всех отправим. А не захочешь на месте расстрелять. Или на колыму на ссылке на черные работы отправят. Вот так будет.